Херсонщина – одна з найгарячіших областей сучасної війни. Завдяки героїчним зусиллям наших бійців в багатьох місцевих населених пунктах знову майорить український стяг. Серед тих, хто вибивав ворога – Олександр.
Ну, взагалі, це з самого спочатку, як нас направили, це Херсонський напрямок. Від самого початку, як ми ворога почали тіснити, і по цей день держимось на цьому напрямку і, так скажемо, даємо ворогу прикурити.
Втім, навіть тим, хто дає ворогу прочухана, ніщо людське не чуже. Особливо, коли мова про здоров'я. Для декого з бійців іноді болюча в буквальному сенсі тема – зуби. Варіанти вирішити проблему є, проте не ідеальні.
Шукали можливість, там та сама відпустка, так скажемо, у відпустці робили. Ну, шляхи б знаходили, ну, дякуючи тому, що є така мобільна група, не потрібно ніде, так, не порушуючи наш курс нашої, так скажемо, роботи, ми можемо не в ущерб цьому виїжджати, так скажемо, підлікуватися і зразу ефективно виконувати задачі. Дуже я здивований, мені дуже сподобалось, тобто я не перший раз вже в стоматолога, така, знаєте, побоювання якесь було, але лікар зробив все дуже гарно.
Мобільна група – це стоматологи з нового проєкту Military dentistry Kryvbas, які виїжджають на зручні для бійців території. Нині вони на Херсонщині. Пацієнтів у формі вистачає. Проблеми знайомі, послуги, звісно, безкоштовні.
Ми ставимо пломбу нашому воїну, ми ставимо пломбу. У нього була така маленька дирочка, стала здорова дирочка, і ми поставили ту пломбу. І він може ж їсти спокійно.
Кожен, хто що може, тим допомагає нашій державі.
Непримітна на перший погляд автівка – повноцінний стоматологічний кабінет. Всередині все необхідне для надання якісних послуг. Стоматологія на колесах – результат роботи небайдужих медиків і Ради оборони міста.
Було бажання лікарів надавати медичну допомогу військовослужбовцям, але ми розуміємо, що не кожен військовослужбовець може дістатися до яких-то спеціалізованих закладів. Тому було бажання, а за допомогою Ради оборони міста Кривий Ріг було зроблено такий проєкт «Пересувний стоматологічний кабінет», який наразі має змогу надавати сучасну стоматологічну допомогу. Рада оборони міста Кривого Рогу придбала нам необхідне обладнання і зараз всіляко допомагає з визначенням місця дислокації, життям, проживанням медиків тут на території.
Під час дебютного виїзду учасники проєкту Military dentistry Kryvbas допомогли кільком десяткам воїнів. Небайдужі стоматологи відкриті до співпраці з колегами та вже планують нові поїздки. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.